До вашої уваги приклад монтажу рампи на 5 балонів для подавання медичного кисню у відділення лікарень. До складу рампи входить колектор на 5 балонів, 5 вентилів та 5 підводів для підключення балонів. Вентилі призначені для того, щоб можна було відсікати окремі балони і підключати до рампи не всі 5 балонів одночасно, а 2, 3, 1, як зручно. Тут у нас стоїть підігрівач кисню, потрібний для того, щоб кисень у процесі відбору не замерзав. Оскільки зараз кисень має високий відсоток вмісту вологи, то схильний до замерзання. Далі стоїть редуктор, яким ми регулюємо подавання кисню до відділення. Цей редуктор є першим ступенем. Другий ступінь знаходиться всередині приміщення. Там відбувається повторне зниження тиску і більш тонке налаштування тиску при подаванні його пацієнтові. На цьому колекторі встановлено два підігрівачі з обох боків. Це зроблено для того, щоб дублювати подавання кисню. У разі виходу з ладу одного підігрівача чи редуктора у роботу включається другий. Кожна гілка окремо відсікається за редуктором, тут встановлені вентилі, і кисень подається в загальний колектор для подавання у відділення. Ще один з варіантів вирішення проблеми з подаванням кисню. У цьому місці вже було встановлено дві рампи. Ці рампи не нашого виробництва, вони тут стояли давно. Які були проблеми з ними? При виході з ладу редуктора замінити його без перекривання подавання кисню було неможливо. Для вирішення цієї проблеми ми встановили додатковий колектор. До нього під'єднали дві рампи з одного боку і з іншого. На колектор встановили три крани, що відсікають кожну лінію, і три редуктори. Вони призначені для того, щоб один працював, а інші були дублерами. У разі необхідності, якщо редуктор виходить з ладу, в роботу включається наступний. Коли працює цей редуктор, то той редуктор, що вийшов з ладу, можна відключити та замінити на інший, новий, який працює.
Від редукторів відходять підводи, які сходяться в один загальний колектор, від якого потім йде розгалуження на три відділення лікарні. Так можна кожну гілку відсікати, перекривати, закривати. Завдяки такій системі процес не переривається і можна здійснювати ремонт чи заміну будь-якого редуктора чи підігрівача, не зупиняючи подавання кисню у відділення. Ще один варіант підключення кисню до лікарні. Тут у нас рампа на 3 балони. Через перехідник підключено ще одну рампу на 4 балони. Цю схему ми монтували десь 7 років тому. Тому зовнішній вигляд не дуже презентабельний, але досі все працює. Тут у нас також стоять вентилі, до яких під'єднуються 3 балони, а також гнучкі мідні підводи. Стоять додатково магістральні вентилі з обох боків. На них встановлені підігрівачі та редуктори. Додатковий магістральний вентиль тут потрібен для того, щоб відсікати підігрівач та редуктор, якщо їх треба буде замінити. З цього боку, звідки вже йде подавання кисню до відділення, також стоять крани, щоб можна було відсікати кожну окрему гілку. Підігрівач на 36 вольт, редуктор БКО. Ось така схема. ДОНМЕТ випускає стандартні колектори від 1 до 5 балонів. На індивідуальне замовлення можемо розробити варіант виготовлення рамп на більшу кількість балонів. Тому з усіх питань звертайтеся на завод «ДОНМЕТ».